Відновити порушення або втрачені фізичні навички, а також навчитися жити в нових умовах після лікування. Українці можуть безоплатно отримати реабілітаційну допомогу в стаціонарних та амбулаторних умовах. Її вартість оплачує Національна служба здоров'я України. На Тернопільщині п'ятнадцять закладів надають стаціонарну реабілітаційну допомогу, вісімнадцять роблять це в амбулаторних умовах.
Травматологічні захворювання, пацієнти, які перенесли інсульт, їм треба вчити ходити, говорити, відновлювати елементарні рухи, як користуватися газовою плиткою, шкафчик відкривати, відновлення функцій тих, які сталися в результаті порушення чогось.
У Кабінеті міністрів стверджують, що безоплатно доступні обстеження реабілітологів, розробка плану з відновлення, лабораторні аналізи, допомога психолога, знеболювання та деякі лікарські препарати, а також навчання пацієнтів, членів родини основам медичного догляду. За словами Ольги Ярмоленко, сьогодні найбільшу допомогу у цьому напрямку лікарі медзакладів Тернопільської області надають військовослужбовцям.
Якщо військовослужбовець знаходиться в лікувальному закладі, в лікувальному закладі є психологи, є, проходить анкетування, з допомогою якого встановлюється, в якому стані перебуває військовослужбовець, і за необхідності йому надається ця психологічна допомога.
Щоб отримати реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах, потрібне направлення лікаря первинної медичної допомоги або лікаря-куратора. Якщо ви хочете пройти реабілітацію в стаціонарі, тоді знадобиться направлення від вашого сімейного лікаря.
Окрім того, психолог проводить своє консультування.